В першу чергу я вам хочу подякувати за те, що ви запросили на свою передачу. Друге, хочу сказати, що наші політичні партнери, в першу чергу це «Удар і Свобода», вони насправді разом блокують трибуну, і те, що тут знаходяться вони, це означає тільки одне. Ми в парламенті працюємо разом. Я знаю, що Віталій пішов на шустер, а у Олега просто дійсно такі обставини. І
Ну, це пан Андрій пояснить, не витрачайте на це час.
це не означає, що він не прийшов, тому що він не хотів. Ми разом працюємо. Друге, що стосується блокування парламенту. Ми не за систему Рада-3, а ми за те, щоб кожен народний депутат України приходив на роботу – раз, голосував особисто – два, і ніс персональну відповідальність за кожну свою дію – три. Ми за те, щоб в українському парламенті не приймались карткові рішення, тому що саме картками був проголосований закон про мови. У мене тут дані письмової реєстрації. Уявляєте? Письмово зареєструвалося тільки 107 депутатів партії регіонів, тоді, коли вони голосували за закон про мови. А знаєте, скільки проголосувало? 190. Фантоми. З'явилось 83 святих чи не святих духа в партії регіонів, які раз і натиснули кнопки. Податковий кодекс голосувався так само. Харківські угоди голосувались так само. Закон про зменшення соціальних витрат голосувався так само. Щоправда, потім ці депутати пишуть заяви і кажуть, ви знаєте, це не ми проголосували, це проголосували наші картки. Тому наше завдання сьогодні, щоб більшість довела, що у них є більшість. А у них фактично сьогодні карткова більшість, і знаєте, до чого вони вже сьогодні дійшли? Щойно за годину перед проведенням цієї передачі, коли ми доводимо, що в партії регіонів немає більшості, то вони залякують своїх депутатів, відбирають у них картки, а потім голосують от таким чином, як тут у мене є відеодокази, отут пачка відеодоказів, коли голосують, в тому числі і присутні в цій залі один за одного. Ну, сьогодні вони пішли далі. Сьогодні партія регіонів через суд, ручний, ви знаєте, що у нас виключно непродажні, чесні суди, за гроші ніхто рішення ніякі не приймає, дуже чесна прокуратура, чесна міліція. Так от, чесний український суд щойно відібрав два мандати депутатів Верховної Ради України. І знаєте за що? Один депутат Павло Балога, який вийшов з фракції партії регіонів, у нього зразу відібрали мандат. А другий депутат, коли ми просили, щоб йому не видавали мандат, тому що були порушення під час виборів, вони йому видали мандат в обмін на вступ в партію регіонів. Він не вступив, вони у нього щойно відібрали мандат. Тому ми боремося сьогодні за те, щоб парламент працював, щоб депутати ходили на роботу особисто. Раз мандати взяли особисто, зарплати беруть особисто, ходили і обіцяли особисто виборцям, нехай несуть персональну відповідальність. Парламент буде розблокований в будь-який момент.